Четвірка кубків — це коли зажрався, коли вже все дуже добре, і людина, ну, просто з жиру біситься. Як буде діяти стосовно вас? П'ятірка пентаклів, п'ятірка жезлів вийде на зв'язок, тому що без вас все одно тяжко, от вам покажу. От такі гномики милі. Вийде на зв'язок, без вас тяжко, без вас складно. Вийде на зв'язок по п'ятірці жезлів посваритися. Має намір якось прогнути вас, має намір якось по п'ятірці жезлів відстояти свої інтереси. Так, тому що вважає, що ви не враховуєте його інтереси і потреби. А, так, що вам робити в цьому конфлікті, як вам себе поводити? Трійка пентаклів, п'ятірка кубків. Ну, ви знаєте, до речі, що тут можна зробити? Тут можна, насправді, по п'ятірці кубків навіть включити таку дуже е, дівчачу позицію. Е,